Що відбувається в Нагірному Карабасі? Зараз я вам коротко розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Після розпаду Російської імперії у 1917 році територія Нагорного Карабаху, це азербайджанська назва Карабах або Арцах вірменською мовою, починається протистояння. Азербайджан говорить, що це їхня територія, вірмени, що це їхня територія. Заселений Карабах був переважною більшістю вірменами. Конфлікт продовжується з 1917 року. У 1988 році вірменська община проговорить про те, що вони виходять зі складу Азербайджанської ССР. Починається війна, яка закінчується у 1994 році. Потім війни продовжуються у 20 та 22 роках. 19 вересня 23 року Азербайджан проголошує спеціальну воєнну операцію з приводу Карабаху. Яка позиція України? Це цілісність азербайджанської держави повністю. Позиція Росії – це продавати зброю вірменам або азербайджанцям одночасно та підтримувати то одну, то іншу країну, щоб постійно конфлікт існував в цьому регіоні.